Всім привіт! Сьогодні хочеться поговорити про таку дуже важливу тему, як обмін речовин, тому що саме від обміну речовин буде залежати, наскільки швидко ми будемо отримувати наш результат в зниженні ваги і наскільки класно ми себе будемо почувати. І що ж таке обмін речовин? Взагалі це процес перетворення їжі в енергію. І насправді це дуже складний механізм, який відбувається в нашому організму. І взагалі наш організм – це дуже складна система в цілому. В ній є трильйони клітин, і в кожній цій клітині відбуваються певні процеси. Насправді, з однієї сторони, наш організм – це складна система, з іншої сторони, це дуже-дуже цікаво, тому що якщо ми розуміємо, як він працює, ми можемо йому допомагати, ну і інколи можемо навіть нашкодити, скажімо так, але знаючи всі процеси, ми можемо це все контролювати. І насправді це дуже-дуже круто, дуже цінно, як по мені, і завжди дуже цікаво дізнаватися щось нове і покращуватися в цьому напрямку. Чим інтенсивніший обмін речовин, тим більше в нас буде згорати калорій. Взагалі, коли ми приходимо знижувати вагу, частіше всього, коли вага більша, чим потрібно, наш обмін речовин, він сповільнений. І я завжди говорю про те, що потрібно розігнати наш обмін речовин, тобто запустити його. І дійсно, чим він інтенсивніший, калорій буде згорати більше, вага буде знижуватися швидше. Набагато краще ми зможемо утримувати свій результат. Тобто ми йдемо певний шлях до своєї цілі, і потім ми його утримуємо. Тобто я по собі можу сказати, що я вже в компанії 8 років майже, да, весною буде 8, і я отримала свій результат перший. Певний період часу я його утримувала. Потім була вагітність, після вагітності було відновлення і знову результат утримується. Звісно, як то кажуть, немає, ну, завжди є куди покращуватися, так? Але тим не менш, це дуже комфортно, коли дійсно твій обмін речовин, він уже інтенсивний. І набагато довше зберігається наше хороше самопочуття. Я також завжди говорю про те, що ми не знижуємо вагу заради зниження ваги. Ми говоримо про те, що зниження ваги має відбуватися правильно для того, щоб ми класно себе почували, класно виглядали, і, звісно, ні в якому разі не в шкоду нашому здоров'ю, тобто тільки навпаки в його покращення.
Які ж фактори гальмують наш обмін речовин? Перше – це надлишок простих вуглеводів і цукрів. Взагалі, це, в принципі, раціон середньостатистичної людини. Велика кількість вуглеводів в вигляді хлібних виробів, в вигляді виробів з білої муки, печива, цукерок, шоколадок і так далі. І дуже малий вміст білкових продуктів, так? І, відповідно, вуглеводи вони також нам потрібні, тому що це рівень нашої енергії, але, тим не менш, раціон має бути убалансований. Зайва вага, обмін речовин в жировій тканині відбувається набагато повільніше, ніж в м'язевій тканині і інших тканинах нашого організму. Тобто тут відбувається таке, як замкнуте коло, тому що зайва вага провокує сповільнення обміну речовин, а сповільнений обмін речовин провокує те, що вага може зростати. Тобто для того, щоб розірвати цей ланцюжок, нам потрібно налагодити наше харчування і, звісно, запустити наш обмін речовин. Не тільки харчування, зараз про це ще поговоримо. Нестача білка для відновлення м'язевої тканини, де проходять максимальні обмінні процеси. Про білок більш детально ми будемо говорити на темі білка, але тим не менш це наш основний будівничий матеріал і, звісно, кожен елемент він важливий, тобто білок по-своєму, вуглеводи по-своєму, жири по-своєму, все має бути в балансі, але за білок ми боремося, як то кажуть, більше всього. Нестача вітамінів і мінералів, які входять до складу ферментів, що прискорюють реакції. Взагалі вітаміни і мінерали, вони беруть участь у всіх наших обмінних процесах, абсолютно, тому вони важливі і в процесі зниження ваги в тому числі. Особливо зараз в міжсезоння, коли йде осінь, зима, коли продукти з вмістом вітамінів, тобто фрукти, овочі, їх стає все менше, менше, менше. Звісно, організм дуже потребує додаткових джерел вітамінів і мінералів для того, щоб класно себе почувати і класно виглядати. Нестача води. Всі обмінні процеси, вони відбуваються у водному середовищі. І, звісно, відсутність фізичного навантаження. Ніхто не говорить про те, що це мають бути якісь силові навантаження, але мінімальне фізичне навантаження має бути присутнє. А також, якщо ми говоримо про прийоми їжі в день, так, багато хто може себе впізнати, коли ми їли в кращому випадку вранці, в обід і ввечері. Частіше за все це може бути в обід і ввечері, або вранці і ввечері. Тобто, взагалі, дуже такі великі, величезні, я б сказала, проміжки проходять між прийомами їжі. Якщо ми говоримо про трьохразове харчування в день, так, проміжки відбуваються великі, і це уповільнює наш обмін речовин. Тобто, ніби логічно ми маємо знижувати вагу, і ніби як він має розганятися, але це так не працює. Насправді, якщо ми беремо обмін речовин, дивіться, можна його порівняти з вогнищем. От уявімо з вами вогнище, так?
Ми його розпалили, і воно горить. Для того, щоб воно горіло постійно, нам потрібно постійно підкидати в нього дровцята. І краще за все, щоб це були якісь більш-менш невеличкі дровцята, для того, щоб вони згорали і ми підкидали знову. Що буде, якщо ми взагалі не будемо підкидати? Правильно, він потухне так чи інакше через певний проміжок часу. Що буде, якщо ми закинемо в нього відразу таке здоровенну таку колоду? Ну, скоріше за все, вона, можливо, він ще трошки погорить, але потім він намагатиметься розпалити цю колоду, це не буде вдаватися, і так чи інакше колода може трішечки тліть, але, скоріше за все, наше багаття, воно також потухне. До чого я це все вела? Це багаття як обмін речовин, так? І оці дровцята невеличкі, це наші прийоми їжі. Відповідно, якщо ми даємо тільки вранці їжу і ввечері їжу, то, скоріше за все, наше багаття взагалі потухне. І точно так само, якщо ми даємо лише ввечері величезну колоду, кидаємо на це багаття в надії на те, що воно буде далі горіти. Але так не відбувається. Дуже така хороша аналогія, і вона насправді має місце бути, тому завжди пам'ятайте про те, що наша їжа – це наша енергія, це постійна підпитка, да, скажімо так, для нашого багаття, для нашого обміну речовин. І дуже класно, коли в нас є 5 невеликих прийомів їжі. Взагалі все залежить від вашого дня, о котрій ви прокидаєтесь, о котрій ви засинаєте, тому що якщо підйом дуже-дуже ранній, а засинаєте дуже-дуже пізно, це може бути навіть 6 прийомів їжі. Якщо ми говоримо про пізнє пробудження, але ранній відход до сну, це може бути 4 прийоми їжі, але однозначно більше, ніж 3. І потрібно дивитися індивідуально по тому, о котрій ви прокидаєтесь і о котрій ви засинаєте, і як виглядає ваш день. Це також враховується при складанні раціону. Середньостатистично це 5 невеликих прийомів їжі в день. Вони допомагають контролювати відчуття голоду. Вони знижують рівень цукру в крові. Тобто в нас не відбувається сильних спадів, і в той же час, коли ми починаємо їсти, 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 не відбувається сильних скачків. Тобто ми тримаємо цукор в так званому коридорі, так, нижньої і верхньої норми. Підтримують більш інтенсивний обмін речовин. Ми вже з вами про багаття поговорили.
І регулярність і кратність прийомів їжі так само важливі, як і збалансованість нашого раціону. Взагалі ми з вами пам'ятаємо, що у нас є три основні закони зниження і збереження ваги. Перший закон – це у нас енергетичний або закон калорій. Так? Другий закон – це закон саме балансу харчових речовин, тобто білки, жири, вуглеводи, клітковина, вода – все має бути в вашому індивідуальному балансі. І третє – це закон режиму харчування. Відповідно, о котрій прокидаєтесь, засинаєте, який графік дня, ритм дня, враховуємо це все при складанні раціону. Тому калорії мають відповідність, мають бути, але тим не менш харчова цінність, вона також дуже важлива. Чим будуть наповнені ці калорії, як ми розіб'ємо це протягом дня. Це дуже важливо. І оптимальний проміжок між прийомами їжі є 3 години. Не менше 2,5 бажано, але не більше 4. Тобто 3 – це, в принципі, оптимальний проміжок часу. Тут на схемі ми бачимо, що у нас може бути наш збалансований сніданок. До речі, він іде трьохкомпонентний, це алоє, чай, коктейль. І в ідеалі, якщо ми додаємо до нього вівсяно-яблучний і білок. Також у нас має бути перекус, обід, перекус і вечеря. Так? Тобто 5 разів або 4, дивимося індивідуально. Також хочеться сказати, що кожен прийом їжі він має бути збалансований. Тобто оці наші норми, котрі ми отримуємо по білкам, жирам, вуглеводам, ми розбиваємо рівномірно протягом дня. Тобто дуже важливо, щоб в кожному прийомі їжі у вас був білок, жири, вуглеводи і клітковина. Тому нам не підходить на перекус просто яблуко, або не підходить просто творожок, або не підходить просто тарілочка салату. Тобто важливо, щоб був баланс. Я завжди вас прошу, особливо на початку шляху, вести щоденник харчування для того, щоб ми могли проаналізувати з вами ваш раціон протягом дня, що потрібно покращити для того, щоб ваш результат був ще кращий і ще комфортніший. Також дуже важливо вибирати збалансовані і корисні продукти харчування. Взагалі ми з вами розуміємо, що ми їмо практично всі продукти. Так, є певні, які ми виключаємо однозначно, тому що вони не приносять користь нашому організму і більше несуть навіть шкоди, плюс сповільнюють, так, процес зниження ваги. Але в цілому спектр продуктів, він дуже-дуже великий. І дуже важливо їсти максимально максимально цільні продукти, так? Тобто овочі, фрукти, натуральні горіхи, цільні зерна, цільнозернові крупи, яйця, рибу, морепродукти, м'ясо. І приготування, спосіб, він має бути вам смачний. Тобто не солена варена грудка, не солена гречка з огірком – це не варіант того, що нам підходить, тому що це перетворюється в чергову дієту, яка визиває більше спротиву, чим задоволення. Коли це буде для нас смачно, звісно, ми тоді можемо говорити про довгостроковий забіг, так скажемо. Так? Тобто запікайте, тушкуйте, підсмажуйте, гриль, варіть, якщо вам це подобається. Рецептів дуже-дуже багато, поєднання з іншими продуктами. Вам має бути смачно і комфортно. І, звісно, це має давати результат. Використовувати продукти з низьким глікемічним індексом. Про глікемічний індекс більш детально ми будемо говорити з вами на темі вуглеводів, але ці продукти вони не мають визивати різкого скачка цукру в крові для того, щоб не відбувалася інсулінова реакція. Уникати консервованих продуктів з штучними барвниками та простих вуглеводів з високим вмістом цукрів. Так? Тобто ми віддаємо перевагу складним вуглеводам. Важливо пити багато води. Що ми маємо на увазі під словом багато? Це ваша індивідуальна норма. Розраховувати її дуже легко, це 30 мл на 1 кг ваги. Тобто, якщо, наприклад, у мене 60 кг, відповідно 60 на 30 – це літр 800, моя норма по воді. Так? Ви можете розрахувати свою, але це має бути не більше 3 літрів за добу. І, звісно, вода, вона сприяє процесам травлення, очищенню нашому організму, допомагає контролювати вагу і важливо уникати солодких напоїв, газованих напоїв, кави, соків. Взагалі до водного режиму відноситься те, що не має калорій. Так, теж дуже гарна аналогія, це чим ми поливаємо вазони і чим ми миємо вікна. Так? Тобто ми це не робимо соками, ми це не робимо газованими напоями. Відповідно, наш організм також потребує чистої води. Фізичне навантаження. Важливо знайти те, що буде комфортно особисто вам і буде вам подобатися. Це не обов'язково мають бути силові навантаження, я навіть більше скажу, ті, хто мають зайву вагу, особливо велику зайву вагу, дуже важливо не підключати навантаження, де у вас буде підійматися тиск, де ви будете пітніти дуже сильно, де ви не зможете викластись на, ну, де вам буде некомфортно, так, де дискомфорту буде більше, чим результату. І взагалі ми з вами пам'ятаємо про те, що 75% це харчування, 25% це фізичні навантаження. Тому акцент більший ми робимо на харчування. Тим паче харчуємося ми завжди, незважаючи ні на що, фізичні навантаження можуть бути в нашому житті, може їх не бути. І важливо знайти те, що буде вам комфортно. Найоптимальніше – це ходьба і плавання, навіть не біг, тому що біг – це також не кожному буде комфортно, не кожному це подобається, і в цьому немає такої гострої потреби, ви спокійно можете ходити 45-60 хвилин на день, є таке число, знаєте, 10 тисяч кроків, от їх можна спокійно виходжувати, це може бути запланована прогулянка ввечері, вдень, вранці, коли вам зручно, або це може бути розбито протягом дня. Тобто, наприклад, ви можете пішки піти до роботи і так само повернутися з нею, якщо є така можливість, і от вам уже можна додати таку фізичне навантаження в ваше життя. І, звісно, будь-яке фізичне навантаження, він є корисним для організму, повторюсь, якщо це не визиває дискомфортних таких сильних відчуттів і активізує м'язи і значно прискорює наш обмін речовин. Пам'ятаємо формулу 75 на 25. І є нам такий помічник, турбонапій, який можна використовувати в процесі зниження ваги, в процесі розгону нашого обміну речовин. В його склад входить білок, який підтримує м'язеву тканину при зниженні ваги, алоє, яке сприяє кращій роботі нашої травної системи. Клітковина допомагає нам заповнити дефіцит харчових волокон, який є в нашому сучасному <clears throat> вибачте, в сучасному раціоні. І кофеїн, він дозволяє підвищити наш рівень енергії. Що входить в турбонапій? На 2 літри води ми додаємо 2-3 ковпачки рослинного напою алоє, трав'яний наш чайочок 1 чайна ложка, вівсяно-яблучний 2 столові ложки, протеїнова суміш 3-4 ложки і, повторюсь, це все на 2 літри води. Ми робимо такий напій, і дуже важливо почати його пити після сніданку, половину випити до обіднього часу, наступну половину випити до вечірнього часу. Старатись не залишати його на наступний день. Якщо ви робите великі проміжки, ви його не п'єте, можна ставити в холодильник. Ну, в принципі, зараз не дуже спекотно, тому можна не ставити. Якщо це літня пора, то тоді краще не залишати під відкритим сонячним промінням або на вулиці, де дуже-дуже жарко. Взагалі це дуже смачно в першу чергу.
Це дуже комфортно, допомагає регулювати відчуття голоду. З ним набагато ефективніше іде процес зниження ваги. За рахунок саме жирової частини тіла відбувається дуже гарна корекція і дуже змінюється структура тіла. Тому, хто не пробував, рекомендую, можна підключати. І які продукти наші нам допомагають в тому, щоб ми могли розганяти обмін речовин, знижувати вагу і почуватися класно і виглядати також класно. В першу чергу це наша протеїнова суміш Формула 3. Це джерело повноцінного соєвого білка, ізолят, скажімо так, да, мінімальний вміст жирів і вуглеводів. Для порівняння в одній ложці нашої білкової суміші 5 грамів білка. І в 100 грамах гречки відвареної також 5 грамів білка. Але тут іще в нас в гречці йдуть вуглеводи, йдуть різні балансні речовини. Тут йде майже чистий білок, який максимально засвоюється нашим організмом і приносить нам користь. Він необхідний, білок необхідний для підтримки м'язевої тканини при зниженні ваги в цілому, да, і для нашого класного самопочуття. І білок забезпечує більш тривале відчуття ситості. Також у нас є трав'яний напій, який містить в своєму складі 6 фітокомпонентів для підтримки тонусу протягом дня. Я дуже люблю починати з нього ранок, тому що тоді якось відбувається така бодрость, скажімо так, ми відчуваємо, і протягом дня я також його дуже полюбляю пити з алоє. Він має антиоксидантний захист нашого організму, що важливо в цілому і в міжсезоння, тобто, щоб ми себе класно почували, щоб ми не хворіли і до нас не цеплялися ніякі віруси. І кофеїн забезпечує ефективне тонізування. Він є в трьох смаках: класичний, лимонний і малиновий. Ви можете знайти той, який буде подобатися особисто вам. Рослинний напій на основі алоє, обожнюю просто цей продукт, він для мене є незамінним. Я з нього починаю ранок, я з ним продовжую день. Дуже люблю всі смаки міксувати, комбінувати. От він підтримує природню роботу нашої травної системи, стимулює процес травлення в цілому, дуже класно впливає на нашу слизову. І клінічно доведено, що вода з алоє в 4 рази краще засвоюється нашими клітинами, ніж сама по собі. І я розумію, що це також дуже важливо, тому що наша задача, коли ми їмо, коли ми п'ємо, щоб все дійшло до кожної нашої клітинки, щоб це не було просто транзитом, так, а щоб це принесло користь нашому організму. Також він є в трьох смаках: класичний, журавлина і манго.
Вівсяно-яблучний напій – це щоденна підтримка нашої травної системи. Іншими словами, це клітковина, харчові волокна, клітковина, і дуже важливо, що в напої йде баланс правильний розчинної, нерозчинної клітковини. Тому що дуже часто я бачила в магазинах, бачу в аптеках клітковину, але там іде тільки нерозчинна, тобто вона має очищати наш організм, але не має харчування для нашої мікрофлори. І тому має бути оцей правильний баланс. Тому у нас він підтримує функцію природнього очищення і в той же час допомагає у формуванні і підтримці корисної мікрофлори нашого кишечника. Він в одній порції містить 17% від добової потреби організму в харчових волокнах. І це дуже класно, тому що на одну порцію йде всього 15 кілокалорій і 5 грамів клітковини. Це як така здоровенна порція салату з білокачанної капусти. Але ми розуміємо, що ми не можемо це їсти кожного дня, тричі на день, не кожен кишечник це витримає. І взагалі, ну, в такому нашому ритмі життя, коли є робота, коли є інші якісь справи, я розумію, що форм-фактор, коли ти можеш насипати, розколотити, посмакувати, тому що це дуже смачно, він має дійсно ніжний такий яблучний смак, схожий на сок, на яблучний сок. Дуже полюбляють дітки і дорослим також дуже подобається, особливо хто любить солодке. Так. Далі вже в нас пішли добавочки, так, до нашого раціону. Я завжди кажу про те, що дуже важливо вибудувати в першу чергу наш раціон, на нього підключити водний режим для того, щоб це було максимально ефективно, і можна додавати такі наші помічники. Клітинний активатор, він говорить сам за себе, да, активація наших клітин. Він допомагає ефективно засвоювати поживні речовини, котрі ми отримуємо з їжею, тобто максимально засвоювати, наскільки це можливо. А він містить L-карнітин, який сприяє виробленню енергії в клітинах і переходу жирних кислот в енергію, містить вітаміни групи В, В1, В2, В6, які сприяють кращому обміну речовин, і алоє сприяє підтримці оптимального травлення. Взагалі це для мене незамінний продукт в такі періоди, коли йдуть у нас активні свята, це новорічні свята, це наші паски, це, можливо, якісь весілля, дні народження, тобто там, де ми можемо їсти не зовсім класну, точніше класну, але не завжди корисну їжу. І при цьому ми хочемо себе класно почувати, класно виглядати, і алоє, вівсяно-яблучний клітинний – це для мене така програма антисвято, так? Тобто для того, щоб дійсно і не було мінусу, або він був, не було плюсу, <laughs> вибачте, або він був мінімальний, і в той же час, щоб самопочуття було дуже-дуже класним.
Термокомпліт – це також у нас така є добавочка, до її складу входить компоненти, які стимулюють метаболізм і забезпечують енергію під час зниження ваги. Взагалі, дуже класно підключати в процесі зниження ваги, але і багато історій, коли дівчата підключають, не маючи зайвих кілограмів, але, наприклад, вони дуже інтенсивно тренуються, вони є тренерами в спортзалі, там, танців і так далі, де дуже велика витрата енергії протягом дня. І от термокомпліт, він допомагає регулювати, компенсувати всі ці моменти. В складі в нього йде екстракт зеленого чаю і мати, які сприяють більш ефективному зниженню ваги. Кофеїн сприяє збільшенню метаболізму і підняття тонусу в цілому, і кориця допомагає знизити рівень глюкози в крові, сприяючи засвоєння цукру. Тобто дуже така також класна добавочка, яка допомагає нашому організму. Целюлоз – це моя любов. Люблю його в літній період часу і люблю його також в таке міжсезоння, коли у нас розпочинаються різні соління, різні консервації. Раніше улюблена зимова страва – це в нас була шуба, це в нас була картопля в мундирі з оселедцем або з якоюсь кількою, тобто там, де дуже-дуже багато солі в першу чергу, яка затримує воду в нашому організмі. І от целюлоз, за рахунок того, що він має в собі такий збалансований класний склад, він делікатно виводить рідину з нашого організму за рахунок того, що він нормалізує процеси, які відбуваються в нашому організмі. Тобто мочегінний засіб, він діє дуже так не екологічно для нашого організму, так, тому я не рекомендую його використовувати. А тут саме йде за рахунок того, що відбувається правильна нормалізація процесів, які відбуваються в нашому організмі. Петрушка, вона сприяє виведенню зайвої рідини, калій регулює вміст в організмі солей, лугів і кислот, і магній контролює баланс калію і натрію для підтримки внутрішньоклітинного водного балансу. Тобто цей натрій-калієвий баланс, який є в нашому організмі, коли він в нормі, звісно, ми не набрякаємо, ми не будемо, ну, це фізіологічно не може відбутися. Якщо відбуваються якісь збої, тоді, звісно, ми відчуваємо ці набряки або ну, такі явні, скажімо так, або навіть можуть бути скритні в нашому організмі. І тому, підводячи такий от підсумок, що хотілося би сказати. Обмін речовин – це такий складний процес, який відбувається в нашому організмі. Але якщо він сповільнений, це не означає, що це якийсь вирок, скажімо так, що ми не можемо отримувати результату, або не можемо себе класно почувати, або класно виглядати. Тому За рахунок нашого збалансованого харчування, за рахунок підключення фізичного навантаження, за рахунок в першу чергу бажання щось змінити, звісно, ми можемо це робити. І наші продукти, вони допомагають нам в цьому, допомагають в отриманні результату, допомагають в комфортному збереженні цього результату. І я б сказала, що інколи це навіть такі як палички-виручалочки, якими ми можемо користуватися, класно виглядати, класно себе почувати з кожним роком. Я це відчуваю на собі, тому що пройшло вже майже 8 років, і дійсно кожен рік для мене краще, краще і краще. Тому до наступних тем, до наступних зустрічей. Ми будемо з вами розбирати в такому циклі різні теми, різні моменти, різні аспекти. От, і я вам бажаю ваших найкращих результатів і до нових зустрічей.